Добрий день! Пропоную вам сьогодні розглянути рівняння дотичної та розібрати приклад, на якому зможемо пропрацювати побудову та знаходження цього графіка. З чого починаємо? Давайте розглянемо з вами, з чого складається рівняння дотичної. Рівняння дотичної – це буде y дорівнює похідна функції в точці х нульового помножене на х мінус х нульове додати значення функції в точці х нульового. Якщо ми розглянемо цей приклад, ми з вами можемо виокремити окремі компоненти, які нам потрібні для складання. Тобто значення y і значення x у нас мають залишатися непідставленими, незмінними, щоб це було існування функції. Розглянемо далі. Нам треба знайти тоді похідну в точці х нульового, нам треба знайти саме значення х нульового, і нам треба значення функції в точці х нульового. Розглянемо тепер по порядку, як це дивиться, як це обчислюється. Розглянемо це на похідній, коли давайте f від x у нас нехай набуває вигляду x в степені 4 відняти 2х, і нехай це буде x нульове, буде дорівнювати, ну, давайте візьмемо умовну одиницю. І починаємо з вами розглядати. Тобто перше, що нам треба, взяти похідну від цієї функції. І від х в степені 4 похідна буде це 4 в степені х куб, відняти, похідна від 2х буде просто 2. Маємо похідну. Тепер нам треба в похідну підставити значення х нульового. Як це буде виглядати? Ми пишемо тоді f' від х нульового дорівнює. Що робимо? Ось наше х нульове, якщо ви побачите. І якраз, якщо ми знаємо значення х нульового, воно у нас ось тут було заховано, і ми його знаємо. Отже, х нульове у нас вже буде одиничка. Тоді похідну ми підставляємо замість х нульового одиничку. Тобто це буде тепер 4 помножити на 1 в кубі мінус 2. 4 на 1 в кубі це буде 4 мінус 2, а це в свою чергу просто 2. Знаємо значення. Тепер нам відомо похідна в точці х нульового, просто х нульове. І як же знайти оце f від х нульового? Це означає, що в початкову функцію, яка відома в умові, ось вона у нас, замість х будемо писати цифру 1. Тоді оформлюємо. Це буде f від х нульового дорівнює х в четвертій, це значить у нас буде 1 в четвертій, мінус 2 помножити на 1. Це в свою чергу 1 відняти 2 мінус одиниця. І залишилось нам тільки зібрати нашу формулу. Давайте тепер розглянемо, як це буде виглядати.
Поряд ось тут робимо. Y дорівнює. Дивимося, по f' від х нульового. Ось це значення у нас. Ось f' від х нульового це буде 2. Помножити, відкриваю дужку. Пам'ятаю, що х я не чіпаю. Мінус х нульове. Х нульове – це те, чому дорівнює в умові, це одиничка. Підставили. Дужку закриваємо. Далі плюс f від х нульового. Ми порахували, що це буде 1. Отже, записуємо тоді мінус одиниця. І наша задача тепер спростити дане рівняння. Обов'язково його необхідно спрощувати. Це буде y дорівнює 2 помножити на х, відняти 2, відняти 1. Якщо порахуємо подібні доданки, то виходить, що у нас вийде 2х відняти 3. Таким чином ми отримали рівняння дотичної y дорівнює 2х мінус 3. Таким чином, ми зараз розглянули з вами основні моменти складання рівняння дотичної. У наступних завданнях, у наступних роликах з вами розглянемо, як брати рівняння дотичної від добутка функцій, а також від різниці функцій.